Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера. Пропоную розклад на день сьогоднішній, чого нас чекає, на що сподіватися, чого чекати від Всесвіту. Ух, руна Гебо. Неймовірно, неймовірно. Сьогодні день Ламаса, свято кола року, мистерія, в яку всі стихії в рівновазі почитаються в цей день з повагою, дарами, до богів ми звертаємось. І руна Гебо – це символічно так. У цьому році свято навіть збігло з Маковеєм. І цей день буде повага, звісно, взаєморозуміння, обмін подарунки. Але і з вашої сторони теж повинні бути, як то кажуть, віддарунки, тому що Гебо – це взаємообмін. Ти мені, я тобі. А ви любите подарунки? Любите дарувати? А приймати подарунки? Будь ласка, напишіть у коментарях. Гебо – це прихильність богів, їх підтримка, дар. Це встановлення зв'язків, партнерство. У відносинах розуміння буде, домовленості. День, у який буде проява щедрості. Будьте цілісні в цей день. Домовленості будуть, вони доречні сьогодні, доречні. Та не забувайте про подяку. Неймовірно важлива річ і не лише сьогодні робить, творить дива. Це дійсно так. Гармонії вам, рівноваги, інсайтів та прихильності богів. Гарного дня та настрою! Зі святом!